Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про новий епізод серіалу «ВандаВіжен». Сьомий епізод першого сезону, чи просто сьомий епізод, я не знаю, чи будуть інші сезони в серіалу, чи це міні-серіал, подивимось. Отже, щойно переглянув цей епізод і ділюся свіжими враженнями. Що можна відразу сказати, що нарешті ми отримали хоч якісь відповіді. До цього нам ставили більше питань. Після попереднього епізоду були одні питання, відповідей там майже не було. Тому вже плюс. Що також можна зазначити, що нам не сказали і не показали, хто створив того космічного ровера. Спочатку нам дали натяк, що ровера створив якийсь крутий астрофізик чи хто там, і так нам не сказали його творця. Ну, і цікаво, чи нам скажуть це, чи це був просто така пасхалка, натяк, і ми поки нічого не знаємо про цього творця. Чи це був Річардс, чи хтось інший. Ну, логічно, що Ріда Річардса представлять чомусь більш грандіозному, ніж в телесеріалі. Фантастична четвірка – це велика подія, і вона буде в кіновсесвіті Марвел, і вона повинна бути в четвертій фазі Марвел, тому чекаємо їх представлення, але навряд чи в цьому серіалі тут скоріше лише пасхалка. Але нарешті ми отримали нового супергероя в кіновсесвіті Марвел. І це круто. В сьомому епізоді ми побачили origin супергероя Фотон, як Моніка Рамбо стала супергероєм Фотоном. Ну, поки що цього імені немає, але напевно в останньому епізоді, чи можливо вже в другому фільмі про Капітана Марвел ми взнаємо це ім'я Фотон, тому що це позивний її матері. Ми бачимо на дошці пошани в четвертому епізоді серіалу, що позивний матері Моніки був Фотон. І origin, як Моніка отримує нові сили, це круто, вона свідомо жертвує собою, проходить через бар'єр, це, що змінює реальність, і втретє вона проходить через нього, і вже її клітини переписуються, мутують, що, і вона отримує суперсили, змінює колір очей. І це прикольно і захоплююче доволі таки. Також порадувала подорож Дарсі та Віжена. Це було весело. І початок веселий, як вони спілкуються отак, коли Дарсі ще під контролем Ванди чи кого там, і Віжен намагається їй щось донести. І потім весело, коли вони втікають і їдуть, і їм постійно хтось заважає, не дає їхати. І це весело і прикольно, особливо беручи до уваги те, що в серіалі стає все менше веселого. Перші епізоди це були чисті ситкоми, Зараз все більше та більше серйозного, більше драми, більше переживань, тому такі веселощі також радують і розважають. Та, і цікаво також, що Ванда знаходиться в депресії після того, як вона розширила бар'єр цієї реальності. Так ми бачимо, що Ванда втрачає контроль, вона свідомо може змінювати реальність навколо себе, але коли вона розслабляється чи впадає в депресію, все навколо починає змінюватись, змінює епоху, ігрові консолі змінюють десятиріччя, контролери стають різними або взагалі стають гральними картами. Та весело та цікаво спостерігати, як все навколо змінює епоху свого існування. Але до кінця не зрозуміло, чи оці постійні зміни реальності та перепони, що виникають на шляху Віжена та Дарсі, це підсвідомість Ванди не дає їх пустити, чи це хтось інший заважає цьому. Можливо, це Агата? Хоча не факт. І так, нарешті нам показали, хто така ця сусідка Агнес. Фанати коміксів і ті, хто читають коментарі, і так знали, хто це така, знали, що це Агата Харкнес, і нарешті нам це вже прямо сказали. Для тих, хто цим всім не цікавився, для тих це несподіванка, і це круто зроблено. А для тих, хто читав коментарі та знається на коміксах, це доволі таки очікувано, але прикольно. Шкодую, що я сильно цікавлюся всім цим і не можу бути задоволеним таким поворотом подій. Хоча нам і до цього давали натяки, що з Агнес не все так просто. Навіть в цьому епізоді був натяк, коли син Ванди, котрий вміє читати думки, котрий являється телепатом, він сам сказав, що йому добре з Агнес, бо він від неї нічого не чує, а її бар'єр. І тут до кінця не зрозуміло, чи це бар'єр, тому що вона чаклунка, чи тому що вона не контролюється, це всі інші люди там плачуть та переживають про себе, що вони під розумовим контролем Ванди чи кого там, і вони постійно всередині кричать. І сину телепату це вже неприємно, неприємно з такими поруч знаходитись. Від Агнес він такого не чує. Незрозуміло, не чує, бо вона не контролюється, чи вона ще додатковий бар'єр поставила, що не дає читати її думки. Так. Ну і натяки були в попередніх епізодах, що з Агнес не все так просто. Хоча попередній епізод, який був перед цим, це якраз останній перед цим. Це нам показав нібито, що вона також контролюється, але тут же нам показали, що це була гра з її боку, що вона навмисно направила Віжена за бар'єр, щоб спровокувати Ванду розширити межі цього і ще більше дестабілізувати Ванду. Але все одно не факт, що Агата вся така зла, тому що, тому що вона розкрила себе та показала себе саме тоді, коли Ванді був потрібен злодій, коли і в розмові з Монікою їй треба було доказати Несвідомо, підсвідомо треба було показати, що вона не є злодієм, що Ванда не злодій. Тут вже Агнес, Агата несподівано почала показувати, що свою натуру відвела Ванду до себе і направила її в підвал. І це розкрилося. А в підвалі ми знову бачимо магічну книгу. І це знову та магічна книга, що була в агентах Щит, що дозволяє переписувати, змінювати реальності та інше. Це та сама книга чи трохи інша? Я тут не дуже знаюся, але це також цікавий момент. І так, ми бачимо в флешбеці в заставці Агати, що нібито це вона прислала П'єтро, ну тут до кінця не зрозуміло, чи це вона витягнула П'єтро з іншої реальності та промила йому мізки та контролює його, чи це вона просто зачаклувала когось свого спільника чи підлеглого і перетворила його на П'єтро і взяла зовнішність з іншої реальності. Тут, скоріш за все, сили Агати чи Ванди, оця магія частково береться з паралельного всесвіту, тому П'єтро має зовнішність з другої землі, з другої реальності. Але, можливо, це і не факт, але, скоріш за все, це так. Навряд чи, що це П'єтро саме з тої, з того всесвіту Людей Ікс, котрий ми спостерігали останні двадцять років. Але всесвітів багато, і багато всесвітів, де П'єтро виглядає так само, як в тому всесвіті про Людей Ікс, котрий був у фільмах, тому це нормально. Але, можливо, це все-таки підсвідомість Ванди примусила Агату розкрити себе. Тоді Агата і справді не такий вже злодій. Але фінал епізоду, той, що в підвалі, картинка змінює співвідношення сторін, і співвідношення сторін стає кіношне. Кіношне співвідношення сторін у нас тільки для того, що реальне. Якщо події в реальності проходять, то вони мають таке співвідношення сторін. І тут в підвалі, от вже в підвалі, те, що нам показала ця книга, те, що Агнес представляється, що вона Агата Харкнес, це все реальність, це все так і є. Але до цього було серіальне співвідношення сторін шістнадцять на дев'ять, та й заставка Агати, здається, три на чотири, тобто це все нам показується як серіалу, це не є реальність, залишається можливість, що це все спровоковано підсвідомістю Ванди чи ще чимось. Але це одна з теорій, багато вважають так, тому подивимось. А закінчення і справді круте, і не зрозуміло, куди зникли діти Ванди. Чи вони і справді десь в підвалі, а де там йому вони можуть бути, там вже ж все якась, якесь святилище. Чи вони вже перетворені в щось, чи вони заточені в телевізорі. Ну, це питання, ще одне питання. Думаю, на нього буде відповідь в наступному епізоді, в передостанньому. А закінчення круте. Так, шкода, що Очевидно для тих, хто цікавиться новинами серіалу, а не просто його споживає, дивиться. І залишається питання, чи справді Агата основний злодій, чи за нею хтось стоїть, чи це просто підсвідомість Ванди, і чи це просто Агата намагається звести з розуму Ванду, чи ще хтось стоїть за Агатою і намагається зробити Ванду божевільною. То й справді, у Ванди вже в початку серії дах починає все більше їхати, вона в депресії. І ми це бачимо, і Агата тільки провокує ще більше це. І вона спровокувала це минулого епізоду, коли послала Віжена за бар'єр. Сцена після титрів прикольна, нарешті побачили П'єтро в цьому епізоді, а то я і прочитав актора в титрах, і була думка, де ж сам персонаж, його ж не було в епізоді, а тут раз він в сцені після титрів вже з'явився. Ну і це підтверджує, що він заодно з Агнес, тому ця частина флешбеку заставки Агнеса була правдою, але залишається питання, хто він такий. Чи це просто промиті мізки, чи це хтось перетворений на нього і має його зовнішність. Ну і також не зрозуміло, хто брав інтерв'ю персонажів в цьому епізоді. Нам вже з флешбеку Агнес показали, чи Агати показали, що це вона брала інтерв'ю, але ж в одній з сцен там голос того, хто брав інтерв'ю, заговорив з Вандою, і це був чоловічий голос, не жіночий, тому виходить, що це була не Агата, що це був П'єтро, можливо, можливо і П'єтро. Це натяг все-таки, або підтвердження, що його не контролюють, і це ж просто хтось має його вигляд. Цікаво. Але надія в мене залишається, що Марвел зможе нас здивувати головним злодієм серіалу. Надії стає все менше, але вона ще жевріє. Так, тому я не називаю ім'я потенційного основного злодію серіалу, то це вже буде якось, не знаю, всі про це говорять, а мені хочеться, щоб злодієм був не він, щоб це було несподіванкою, бо з Агатою вийшло все очікувано, доволі очікувано. Отже, чекаємо останні два епізоди і сподіваємось, що тривалість їх буде все-таки довша, не тридцять хвилин. Цікаво все ж, хто запустив новину, що останні три епізоди будуть по годині. Звідки ця новина пішла? Треба буде <laughs> провести розслідування, то знову розчарування, що було в новинах, що по годині епізод, а цей епізод все одно тридцять хвилин. Наступні два також будуть по тридцять хвилин. Останній, сподіваюся, таки буде годинний, а передостанній тоді який. Ну, цікаво. Захоплюючий серіал. Чекаємо завершення. Перший телесеріал, чи як його назвати, стрімінговий серіал від Marvel Studios. До цього Marvel Studios робила тільки кіносеріали, фільми в кінотеатрах. Серіали від Marvel до цього робила Marvel Televisions. Але так. Чекаємо. І це все на сьогодні. Дякую за увагу. До зустрічі і щасти вам.